Доброго ранку, малята! Я знову рада вітати вас на нашому занятті з математики. Малята, сьогодні до нас на заняття завітав Веселунчик. Давайте з ним познайомимось. Вітаю вас, малята! Я веселунчик. Сьогодні ми вирушаємо до королевства математики, де на нас чекає дуже багато цікавих пригод. Малята, Перед вами вагончики. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Три червоних вагончика. А зелених скільки? Один, два, три. Три зелених. Так чим же вони відрізняються? Як дізнатися, чи одинакові вагончики за розміром? Потрібно покласти їх один до одного. Ось так. Ми поклали один, другий та третій вагончики червоного кольору. І визначили, що вони однакові. Тепер візьмемо зелені вагончики. Один покладемо на другий. Потім третій. І бачимо, що вони також однакові. Отже, визначили між собою однакові вагончики за розміром червоний вагончик і зелені. Малята. Давайте ми з вами зберемо потяг з червоних вагончиків і з зелених. Ось потяг і готові. Полічимо скільки вагончиків в червоному потязі. Один, два, три. А скільки в зеленому? Один, два, три. А який потяг довший? Червоний. А який коротший? Зелений. Але потяг не зможе вирушити в подорож, тому що немає дороги. Давайте збудуємо її. Маляток. Перед нами лежать стрічки. Червоного кольору та зелено. Скільки стрічок червоного кольору. Давайте порахуємо. Один, два, три. Скільки стрічок зеленого кольору. Один, два, три. А яких стрічок більше? А яких менше? Так, вірно. Їх корів. А яка доріжка буде довше? Давайте складемо червона доріжка, зелена доріжка. А давайте їх порівняємо. Ось яка доріжка довша. Червона. А чому червона довша за зелену? Чому зелена? Коротша за червону. Червона доріжка вийшла довшою, тому що червоні стрічки довші за зелені. А зараз, малята, я пропоную вам трішки відпочити разом з нашим веселунчиком. Гімнастика для наших учення уважно слідкуйте за мною і виконуйте всі мої завдання. Поїхали! Малята, подивіться, потяги готові, доріжки є. Можна завантажувати вагони, але є одна вимога. Вантаж у вагоні має бути однаковий. За формою, розміром, кольором. Перед нами є геометричні фігури, трикутники та круги. Круги. Різні два маленьких червоних та два великих жовтих, а ще є три зелених трикутники. Це і буде наш вантаж. Малята. Давайте в перший вагон покладемо маленькі однакового кольору круги якого кольору маленькі круги? Так, червоного. Ось вони. Ось ми поклали червоні круги у перший вагон. Трикутники покладемо в другий вагон. Скільки трикутників? Три. І залишилися у нас жовті круги. Ми їх покладемо в третій вагон. Ось так ми вантаж розложили по вагонам. Малята, давайте згадаємо, який потяг був найдовший. Червоний. А який потяг коротший? Зелений якого кольору довша дорога? Так, червоного. Чому? Тому що червоні стрічки довші за маленькі. Молодці малята! На цьому малята наша подорож з веселунчиком по країні математики завершена. І веселунчик вам каже, до побачення! До наступної зустрічі!